Вирішив почитати книгу по бізнесу, там порекомендували мені одну. Я почав шукати, вона тільки англійською мовою, ну більше її немає ніде. Е, її, типу, переклали на українську мову, але її зараз нема в наявності, ні самої книжки, ні в електронному вигляді, нічого нема. Коротше, знаєте, де знайшли? В бібліотеці. Колега знайшла в бібліотеці, взяла на два тижні, зараз попробую прочитати. В бібліотеці я був впевнений на сто відсотків, що бібліотекою вже ну ніхто не користується, що в інтернеті вже є все абсолютно. Ну прям все-все-все. Хоча перед цим я книжку, е, теж була книжка, якої не було на українській мові, було російською, щось мені бажання не було її читати. І е, на українській мові е, не було, не було ні в електронному вигляді, ні... А, була в цьому, в паперовому, але я не хотів її читати, бо я засипаю, якщо паперовий ввечері читаю. Це зараз я прийняв рішення, що буду зранку пробувати читати. І е, попросив чат джі пі ті, щоб він переклав з мученнями, переклав, ну там такий переклад був, що не зовсім все зрозуміло було. То, коротше, в бібліотеці все-таки є книжки, і нею ще можна користуватись, як оказується, на секундочку. Пользуйтесь.